Привіт! В цьому відео короткий апдейт по каналу. В проекта Devs Hive нарешті з'явився свій веб-сайт. І сьогодні я хотів би розказати, що в нас є на даний момент. Чому на даний момент? Тому що проект розвивається, веб-сайт розвивається і, скажімо, розвивається він доволі динамічно. Тому як фіч, так і контенту буде ставати все більше там з кожним днем. Взагалі, що в нас тут є? У нас є головна сторінка, це більше як лендінг. Тут є інформація про менторство. В цілому я ментор людей через LinkedIn. Тут я просто описав на папері, з чим саме я можу вам допомогти. Це підготовка до співбесід, там, огляд CV, просто розвиток і так далі. Також є база запитань на інтерв'ю. Якщо ми сюди перейдемо, то тут в нас починається саме цікаве. Тут є запитання, які часто задають на інтерв'ю. І я їх описав, скажімо, людською простою мовою, без суперсухої теорії, і лишив багато підказок по тому, як треба відповідати на ці запитання, що краще казати, що краще не казати і так далі. Тобто це питання, які, скажімо, це не суха теорія, це розбір теми, який направлений на технічне інтерв'ю. Це вам точно допоможе підготуватися до якоїсь співбесіди. Навіть якщо не хочете готуватися до співбесіди, то можете розібрати якийсь топік простими словами. Тут що в нас є? У нас є можливість шукати запитання, у нас є можливість фільтрувати. Фільтрувати ви можете, наприклад, по складності, там junior, middle, senior, або там для всіх рівнів. Можете фільтрувати по окремому топіку, наприклад, JavaScript, там системний дизайн. Запитань буде багато, тегів також буде ставати все більше, тому слідкуйте за апдейтами. Окрім цих запитань, також є інформація про те, що саме я надаю з точки зору менторства. Повторюсь, це вся інформація, яка, в принципі, в мене в LinkedIn. І окрім цього, тут є форма, по якій ви можете зв'язатися, якщо у вас будуть будь-які питання, будь-які пропозиції. На жаль, поки що форми якогось фідбеку на сайті нема, тому якщо у вас якісь є питання, пропозиції, просто побажання, пишіть або в коментах під відео, або пишіть мені напряму. Також тут є можливість підписатись там чи перейти на канал. Скоріш всього, ви, якщо дивитесь це відео, ви, напевно, вже підписані. Якщо ні, то, будь ласка, підпишіться. Це прям супер мотивує. І, в принципі, це все. Основна тема, над якою ми зараз працюємо, це підготовка до інтерв'ю. Я найближчими днями, скажімо, викочу ще пару корисних фічей, які допоможуть ще краще орієнтуватися в таких технічних топіках. Тому я буду анонсувати всі зміни на YouTube. На цьому все. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.